There is actually a random strategy generator website where you can, let's say you are a CEO of a new company you are in the hurry and there are reporters asking you, what's your company strategy?
як кажуть, але на тему стратегії. Є така рандомний генератор стратегії, є такий веб-сайт. Да, от ви голова нової компанії. І ви поспіхом хочете відповісти щось репортерам, які запитали, яка у вас стратегія компанії.
And you don't know. You can quickly go to this website, just push the button a couple of times, and it will come up with something that sounds like a strategy, even though it is, but just may basically run away.
Ви не знаєте, ви швидко можете в цьому веб-сайті крутанути колесо декілька разів, і воно вам складе рандомно якусь фразу, яка, в принципі, про стратегію говорить, але просто ллє воду, як кажуть.
So if you spin, let's say you push this button, right, you may end up with a strategy that sounds facilitate a big data platform.
Да, натискаємо кнопочку, і нам створює воду на тему стратегії, щоб фасилітувати велику платформу даних, яка агрегована з прозорістю.
Okay, words, facilitate big data, people like big data, although data is more popular nowadays, but a platform to create transparency.
Да, багато слів, великі дані, вже всім подобається. Дуже популярне слово. Платформи великих даних, агрегація прозорості.
I mean, this is is there data and transparency, which, you know,
Чудово! Платформа є, великі дані є, прозорість є.
but if you spin this, and you can, for example, get this is to pivot to an AI ecosystem to innovate with authenticity.
Бізнесу подобається чути ці слова. Але якщо вам не подобається, ви можете ще раз тиснути кнопочку і отримати ось таку ще воду. Переходити в екосистему штучного інтелекту, щоб робити інновації аутентичні.
Wow, this really sounds amazing. I mean, AI, we have an ecosystem, we're gonna
Взагалі чудово. І штучний інтелект, і екосистема, і аутентичність.
right? This is great, especially in younger generations, students at our business school, authentic, messages.
Це просто прекрасно резонує з молодим поколінням, і в бізнес-школах люди подобаються їм слова аутентичний.
They like this kind of so, maybe this is something still not happy.
Все, що класно, з чим класно виступати в аудиторії. А якщо ще не подобається, додайте ще crowdsource, блокчейн, growth hack, ну і багато-багато різних модних слів.
Blockchain, growth with passion. Okay, this one may be a little bit too buzzwordy, maybe too many, but you get my point. I mean, if you don't care about the essence of strategy, it's not a big problem to generate something that's strategy.
Але ви розумієте, про що я. Якщо вам самої суті не треба, то нагородити води, налити води про стратегію не проблема.
But companies kind of lost is that strategy is more than a phrase.
Але от компанії тому і пропускають поміж вуха, що стратегія – це не просто модне слово, це насправді план, насправді дії.
It is actually a plan, and very often companies come up with this plan, and how well it is designed to both execute, but also
І все залежить від того, ну, от як ви продумали це, тоді ви можете або не можете щось зробити, або досягти, або визнати, що, дивіться, у нас немає гарантій, нам треба міняти стратегію, тому що гарантій немає.
is uncertain. We may need to change strategy as we move along. These are very important points that I think many companies forgetting about.
І це дуже важливо. Багато компаній це забувають.
Because when you think, for example, about
Ну, тому що, якщо ви подумаєте про такі компанії, як Tesla, це модна компанія, постійно про неї пишуть.
I mean, it's definitely in the press nowadays a lot. Ask yourself, what was Tesla's
Але запитаємо себе, а яка була стратегія Tesla раніше, коли в 2005-2006 році, коли вони взагалі жодної машини ще не випустили, і казали, що вони збираються зайняти місце найбільшого виробника автівок у світі.
back in the days, 2005, 2006, when the company had not produced even a single car, claimed that it will take on the biggest car manufacturers, Toyotas, the Volkswagens, the Mercedes, the BMWs. This small
І BMW, і Toyota будуть позади.
from California will actually compete huge companies with massive budgets, technological sort of, innovation, tons of engineers.
Що ця маленька компанія, цей стартап з Каліфорнії, кажуть вони, ми обженемо величезні, монструозні компанії з величезним бюджетами, технологічними інноваціями, інженерами найкращими.
Now, from the comfort of 2022, right, we can say, well, we did it, right?
Ми їх обійдемо. Ну, з комфорту 22-го року, в лапках, можемо сказати, да, ну вдалося.
When you look at, for example, the number One selling
Казав, зробив в Європі, продаючи Tesla 3, вони випередили.
right? It sells more sold in
Зараз Tesla 3 продано більше в Європі,
right? I mean, this is just insane sort of about this, how popular, this company has become.
ніж Clio. Да? Уявіть собі, наскільки популярною стала ця компанія, точніше її продукт.
But in 2005, 2006, the story is very different, right?
Але в 2005-2006 роках там була зовсім інша історія.
How do you achieve number one electric car world when you have nothing right?
Вони були стартапом. А як же досягти цих цілей? Обігнати всіх виробників електрокарів, коли у тебе взагалі ще нічого нема.
The idea of the company, and the way we know it, Elon Musk blog post in 2006, you can still find it on the internet,
Ну і тут ідея компанії, того, як ми знаємо цю компанію. Ну, от, Ілон Маск писав блог у 2006 році. Його можна знайти, він все висить в інтернеті, і він всім казав, яка у них стратегія компанії.
what company is. And it was as follows.
А стратегія була така.
In the beginning, Tesla cannot build anything else very expensive car because we don't have scale, we don't have technology.
На початку Tesla не може побудувати нічого іншого, ніж дуже дорогі машини. Тому що у нас немає масштабу, у нас немає технології.
All we have is PhDs, scientists who will build this car by hand, match machines, right?
Все, що у нас є, це дипломовані вчені, які можуть побудувати і сконструювати цю машину, але вручну, без станків.
So this car will be very expensive.
Да? Це буде дуже дорого.
We produce sports car for and people who don't like it.
Отже, єдине, що можемо виробляти, це щось супердороге. Спорткари для ентузіастів, яких багато грошей, вони люблять їздити швидко.
We sell a couple of those, we're going to take the cash, invest in manufacturing so that we can build a slightly less expensive car.
Але як ми продамо декілька таких, ми візьмемо гроші, інвестуємо в виробничі потужності, щоб можна було побудувати трохи менш дорогі машини.
Still expensive, but slightly less than the first one.
Все одно дорогу, але вже менше, ніж перша.
Now, we sell some of those, we're going to use this cash to build even more cheaper car.
Після того, як продамо деякі цих машин, на ці гроші ми інвестуємо для того, щоб побудувати ще більш дешеві машини. І ще більше виробництва купимо.
The company said they will have, well, the most expensive car to the cheapest car by kind of, increasing the manufacturing capacity.
І компанія сказала, що стратегія така: від найбільш дорогого до найбільш дешевого машини, нарощуючи виробничі потужності.
And this is what they did. That was their plan.
І така була стратегія, і те вони й зробили.
Basically, they stayed small. Nobody really other company was laughing until it was too late, and until the company had already grown, that alone is worth more than the next four biggest car manufacturers combined.
Вони залишалися невеличкою компанією, ніхто на них не звертав уваги, інші компанії над ними сміялись, аж поки не було запізно. І компанія вже розрослась настільки, що зараз це сама по собі Tesla вартує більше, і наступні 4 найбільші автовиробники сукупно.
So this is like the market capitalization of the company.
Ось яка капіталізація ринку цієї компанії наразі.
Now,